Всім привіт! Мене запросили розробити новий курс в Україні в дуже цікавій локації. І в нас ще такого не було. Дуже гарно. Це гірськолижний курорт Красія. Це в Карпатах, Закарпаття. І тут, як ви можете зрозуміти, є кидки вверх, кидки вниз і дуже гарні краєвиди. Тому цікаво тут походити було і подизайнити курс. Особливо покидати з самого верху, самий низ, і коли диск летить дуже далеко вниз. Так як це гірськолижний курорт, відповідно, тут є лижні траси, які е, ну, доглядаються, стрижуться і доволі в нормальному стані вони знаходяться. Е, є декілька трас, відповідно, там одна траса, вона отут інша траса, вони сходяться, є зіплайни, е, які тут кафешки, ресторани, е, і вниз туди аж іде, там два чи три кілометри ще вниз іде. Там вон одна галявинка, декілька кошиків. Тут інша траса йде, теж між ними можна зробити. Тут водичка там є, і отам є дерева, і трохи можна elevated зробити. Є такий спуск вниз туди. І тут є ціла якби ділянка, де, сказали, можна розчистити і зробити між дерев там прямі кидочки такі. Тут ресторан, готель, один, другий. Якщо буде достатня кількість учасників, то можна включати оці зіплайни, які будуть доставляти гравців на самий верх туди.
Холодний, а це тут трошки розтане, але ну, він біжить. І воно йде, змиває все.
Поїзд їде Київ-Чоп і майже там під гору під'їжджає буквально. Ну і тут он є озерце чи ставок. Рибки плавають маленькі. Щось там плаває. І можна поставити кошик, щоб було <laughs> водички трохи. Тут гарна галявинка є, берези. Так, ставок.
Є така дорога з апхілом і з деревами. І там направо є галявинка, можна зробити пар чотири. І є ділянки не по самій лижній трасі, є поряд, де є дерева, є галявини, і там косять гарно. І ну, є можливість навіть, якщо є потреба, то виробити пару дерев, щоб зробити там спеціальні лінії під там траєкторії польоту диску. І можна все косити, всі кущі, малину, все є обладнання, що вони все будуть косити тут. По інфраструктурі, що тут є? А, є будиночки, а, готель і декілька ресторанів. Є готель там на дев'яносто людей, є маленькі будиночки, які можна брати в оренду там на дев'ять-двадцять людей. Є купольні будиночки ві ай пі. Є там різні чани, басейни і так далі. Купол один, купол два, там вікна, вихід на е, захід сонця, є душ, туалет, купол, є віранда така, можна посидіти, подивитись, вигляд на гори шикарні, є душ, туалет. А в куполі всередині тут от така кухонька, тут ванна, душик, туалет, є драбинка, другий поверх. Хоп, можна полежати. І основне, що тут є кухня, мікроволновка, водичка джерельна. Можна пити, смачна. Можна дрова тут включити, дисочки на сонечку, панорамка шикарна, там ще пару куполів. І тут кондиціонер, купол, шкафчик. І основне вид тут, звісно, прикольно буде прийти, заселитися. І можна на вихідні приїхати, пограти курс, якщо вийде тут його поставити. І пограти, або турнірчик тут робити, і відпочивати. Тобто, крім куполів, тут є ще от такі будиночки всякі, зліва, справа, міні-готельчики з ресторанчиками. Вони в основному працюють зимою для лижників, для сноубордістів. Але літом тут, якщо проводити буде якісь турнірчики, то можна буде тут і заселитись. Інфраструктура є, тільки літом вона мало використовується, тому завжди хотілося щось придумати таке.
Це основна центральна локація. Тут ресторан і е, в цій будівлі готельчик на двадцять людей. Можна тут заселятися. Тут проводяться там дитячі табори, і тут буде на цій ділянці галявині е, міні-дисгольф курс на декілька кошиків, там може п'ять-шість, але може бути багато тішок. п'ять-шість кошиків тут буде стояти, але буде більше тішок різних вони зроблять, щоб можна було в ті самі кошики кидати і собі різні кидки вниз, вверх, трошки між дерев, і буде весело. А вже якщо хтось захоче продовжити і зіграти великий курс, то треба буде чуть-чуть вниз спуститися по трасі, і там вже буде новенький дизайн з таким турнірним леяутом, де будуть проходити змагання.
Вересень, початок жовтня. А такі гриби там можна підбирати.
Вже тут бажаю.